Мої вітання. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. Я, Марія Вавренюк, і спершу коротко про головне. Провели повторну експертизу тіла військового Андрія Коробка. Що кажуть рідні? В обласному центрі підняли ціну на проїзд у тролейбусах. Пустовіта лишили без квартири. У Луцьку не проголосували за надання житла заступнику голови облради. Розпочнемо із новин з передової. Сили оборони мають успіх на Бахмутському напрямку. Там вони вибили росіян з позицій біля Оріхово-Василівки.
В ході ведення бойових дій російські окупанти вимушено відступили з позицій північно-східніше Оріхово-Василівки. Наші воїни мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тривають важкі бої.
На Старокримському полігоні в Криму весь день детонують ворожі боєкомплекти. Місцеві повідомляють, що звуки вибухів чути в радіусі 5 кілометрів. Людей евакуюють з 4 населених пунктів. Тим часом окупаційна влада перекрила дорогу Таврида та заявила, що сталася звичайна пожежа. Через нічну атаку Росії на порти знищено 60 тисяч тонн зерна. Про це заявив міністр аграрної політики і продовольства Микола Сольський. Армія РФ обстріляла зернові термінали і порти Одеси та Чорноморська. За оцінками, для повноцінного відновлення об'єктів знадобиться не менше року. Найбільше постраждала зернова інфраструктура міжнародних та українських трейдерів та перевізників. Окупанти ж планують чергові провокації на Запорізькій АЕС із застосуванням важкого озброєння. Про це інформують в українській розвідці. З цією метою ФСБ поширює інформацію про начебто підготовку українською стороною наприкінці липня штурму атомної станції. У ньому нібито мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Розповсюдження такої інформації може свідчити про підготовку РФ операції під чужим прапором, яка може призвести до масштабної аварії на ЗАЕС. Повторне дослідження все-таки зробили. Сьогодні, 19 липня, у Волинському бюро судмедекспертизи провели ще один розтин тіла військового Андрія Коробка. Нагадаємо, на цьому наполягали рідні захисника, адже вони були не згідні із попереднім висновком експертів з Дніпра про смерть внаслідок зупинки серця. На тілі сина матір побачила численні синці. Якою була смерть лучанина, насильницькою чи природньою, дивіться далі.
На шостий день після того, як тіло військового Андрія Коробка привезли додому, у Луцьку провели повторну експертизу, щоб встановити причини смерті 42-річного захисника. Родичі чоловіка були не згідні із висновками судмедекспертів з Дніпра, які проводили розтин та встановили, що чоловік помер внаслідок інфаркту міокарда. Сім'ю насторожили дивні сліди на тілі, схожі на синці.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з 14-го року, він всі комісії проходив. Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була? Викручує.
Бачите?
Руки назад повикручені.
Бачите, дорогі мої, гляньте.
Шия, все.
Гляньте, бачите? Бачите? Гляньте.
Да.
Повторну експертизу проводили у середу 19 липня у Волинському бюро судово-медичної експертизи. Її попередній результат, який повідомили сім'ї, дійсно зупинка серця. Розтин був комплексним, його проводили троє експертів. Слідів насильницької смерті вони не виявили. З'ясувати більше ми намагалися у Луцькому морзі.
Морг у нас працює, судово-медичний морг працює до 3-ї години. Сьогодні там уже нікого нема. Телефонуйте завтра з 9-ї.
Під час експертизи була присутня юристка родини Коробків Яна Кінах. У телефонній розмові вона підтвердила нам, що все пройшло згідно з процедурою. Патологоанатоми взяли усі необхідні зразки, проводився відеозапис.
Там процедура така, що спочатку проводиться розтин, проводиться дослідження, а потім експерти опрацьовують. Тобто поки ми не бачимо ще висновок експерта, ну, тобто попередньо ми розуміємо, орієнтуємося, да, але поки письмового висновка нема, то, ну, як на мене, про щось говорити ще передчасно.
У випадку сумнівів відібрані зразки та відеозапис зможуть використати для ще однієї повторної експертизи, якщо у такій буде необхідність. Також юристка додала, що висновок судмедекспертів – один з доказів, які слідство братиме до уваги. Родичі ж військового кажуть, що на інші результати не сподівалися. З висновком волинських медиків люди не згідні. Але чи будуть наполягати на ще одній експертизі, наразі сказати не можуть.
Поки що тільки добили, що десь там мають відправити його ті особисті речі. Але героєм він яким ще поки не рахується, будемо робити ту петицію.
Для того, щоб петицію про присвоєння військовому звання Героя України посмертно розглянули, необхідно 25 тисяч голосів на сайті електронних петицій до президента. У цій трагічній історії, кажуть родичі, найбільше їх обурило ставлення до військового, який віддав своє життя у боротьбі проти спільного ворога.
Ми розчаровані, тому що людина стільки років віддала життя свого для охорони, для оборони країни, а його навіть от не хочуть навіть похоронити. Ну, навіть якщо він і не на бойовому завданні загинув. Би вони охоронили, то так як всіх, ну тут ніхто вже б нічого, ну помер, то ж ми вже б з цим часом би змирилися. А як вони відмовлялися і цей, привезли його якось тихенько, і бігом хоронили.
Андрія Коробка хоронитимуть 20 липня о 12-й годині. За словами родичів, відспівування відбудеться у Свято-Преображенському храмі Луцька, що на вулиці Шевченка, 26. До слова, похоронять захисника на алеї героїв на кладовищі у Гаражджі. Сім'я просить небайдужих людей прийти та віддати шану лучанину, який впродовж 9 років боровся за свою державу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Волиняни відновлюють Херсонщину. У рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч» наша область взяла шефство над селом Благодатівка Калинівської громади. Днями там розпочали відновлювальні роботи 17 волинян. Вони будуть відбудовувати населений пункт, який постраждав від російського вторгнення та окупації. Відновлення всього потребують 94 будинки. З них один фельдшерсько-акушерський пункт, решта – житлові будівлі, серед яких 17 споруд повністю зруйновані. Почали із будівель, де необхідно зробити заміну вікон, даху та поточний ремонт. Відзавтра у Луцьку здорожчає проїзд у тролейбусах на 2 гривні. Дорослий квиток коштуватиме 8, дитячий вдвічі менше – 4 гривні. Рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому. Як пояснили в мерії, на підвищення ціни на квиток в електротранспорті вплинули відразу декілька факторів – здорожчання автозапчастин, їх обслуговування та, найголовніше – електроенергії.
В попередньому тарифі це була вартість електроенергії 5,36, вже в розрахунковому тарифі вартість електроенергії 6,45 врахована. Але якщо дивитися вартість електроенергії станом на сьогодні, то це десь порядка 6,90.
Зазначу, що напередодні виконкому пропозицію про підвищення проїзду в електротранспорті обговорювали на громадських слуханнях. Тоді прозвучало, що Луцьк чи не єдине місто із найнижчою вартістю проїзду в тролейбусах. У Львові, Івано-Франківську, Черкасах, Тернополі і Рівному вже понад рік діють тарифи 8, 10 або навіть 12 гривень. Більше лучанам доведеться платити й за вивіз сміття. Тариф підвищиться в середньому на 9,5%. Для мешканців багатоквартирних будинків на 3 гривні 70 копійок. Як пояснили у міськраді, із 1 серпня набуває чинності закон про повернення податку на додану вартість. Тобто на період дії воєнного стану Луцькспецкомунтранс сплачував податок у розмірі 2%, а з 1 серпня повертається 20% податок.
Оскільки це коригування тарифу, іде коригування витрат на паливно-мастильні матеріали. Вже в даному тарифі враховані паливно-мастильні матеріали відповідно до заключених договорів, які будуть діяти до кінця цього року. А це трішки йде зменшення.
Нові тарифи діятимуть з 1 серпня, їх встановили на рік.
У Луцьку за мільйон євро реконструюють занедбаний кінотеатр «Батьківщина». 800 тисяч євро місто отримає в рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», який фінансує уряд Німеччини. Ще 200 тисяч євро на реконструкцію «Батьківщини» планують виділити із бюджету Луцької громади.
Передбачається там багатофункціональний простір з виставковою залою, залою для проведення різноманітних виставок, зустрічей і інших таких масових заходів. І передбачається такий, скажімо, коворкінг-центр для наших підприємців, які діють в нашому місті.
Кінотеатр «Батьківщина» не функціонує вже десятки років. Ба більше, приміщення перебуває в напіваварійному стані, адже посеред стіни будівлі утворилась чимала тріщина.
Або ми його врятуємо зараз, або, на превеликий жаль, воно в силу багатьох обставин, в силу того, що воно вже дуже старе, воно просто розвалиться.
28 років чекав, а отримати так і не зміг. У Луцьку не проголосували за надання житла заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту. Із 1995 року він, як військовослужбовець, стояв у черзі на квартиру від держави. Та коли із 200-х позицій його прізвище нарешті піднялося на перші, і Міноборони готове було дати офіцеру в запасі Пустовіту двокімнатну квартиру, повстала громадськість. Більше дивіться у сюжеті.
Заступник голови Волинської обласної ради Григорій Пустовіт поки не зможе отримати квартиру, на яку чекав 28 років.
За 9 рішення не прийнято.
19 липня на виконкомі Луцькради мали проголосувати за надання квартир військовослужбовцям, які перебувають у черзі на житло від держави з 1995 або 2004 років.
9 квартир. Власником квартир є Міністерство оборони України. Люди перебувають на квартирному обліку вже порядка 30 років, ті перші, які стоять в черзі в Луцькому гарнізоні. Крім цього, що стосується співвідношення надання квартир, це приблизно так іде: там одна квартира військовослужбовець запасу у відставці, 6 квартир діючі.
І все б нічого, якби серед претендентів на безплатне житло не було нинішнього заступника голови Волиньради, підполковника у відставці Григорія Пустовіта. Йому, дружині та синові мають намір дати двокімнатну квартиру на вулиці Арцеулова у Луцьку. Однак його прізвище у списку надто обурило громадськість.
Чому зараз мають отримувати квартири люди, які так служили, ну але давайте порівняємо службу в 95-му, 2004-му з 2023 роком, правда?
Напередодні засідання виконкому Григорій Пустовіт вже дав відповідь на це питання.
Чи могла б квартира, яка мені виділена, потрапити до військовослужбовців ЗСУ? Для військовослужбовців, які проходять дійсну службу – ні. Чому? Міністерство оборони України за державні гроші купує житло як службове для військовослужбовців, які зараз служать, так і невелика частина придбаного житла виділяється як постійне житло для військових пенсіонерів, що перебувають на черзі.
Як Пустовіт опинився в черзі на житло? З 1981 по 2004 рік він проходив службу у Збройних силах на посадах командира взводу, командира роти, помічника командира військової частини по службі військ, заступника командира авіаційної бази з виховної роботи. З 2004-го Григорій Пустовіт – підполковник запасу. Квартиру йому надала не міська рада і не члени виконкому, пояснив напередодні очільник Луцької громади Ігор Поліщук.
Квартира вже надана Григорію Пустовіту рішенням комісії з контролю за забезпеченням військовослужбовців ЗСУ. Ця квартира куплена за кошти Міноборони, є власністю Міноборони і розподіляється згідно внутрішньої черги Міноборони, що й затверджено рішенням комісії. Ні міська рада, ні виконком не має до цієї квартири жодного відношення. Розгляд цього питання на виконкомі є рудиментом Житлового кодексу УРСР, який досі діє в Україні.
На тому, що Григорій Пустовіт має всі законні і моральні права отримати законом призначену йому квартиру, акцентував і член виконкому Олег Іванюк.
Іде життя. І життя зупиняти не можна, тим більше там казати, там, що припинити давати там людям житло чи щось інше, припиняти ці процедури, якщо немає до цього діла, до цього часу поки законних якихось підстав. Я прошу цю людину не в чомусь не підозрити, не чорнити. Я, наприклад, це людина, яку я глибоко поважаю і не соромлюсь цього сказати.
За цей проєкт рішення члени міськвиконкому голосували тричі, втім достатньої кількості голосів так і не набралося.
9 за, рішення не прийнято. Наступне питання.
Відмовлятися від житла, яке чекав 28 років, Григорій Пустовіт наміру не має, тож питання швидше за все повторно винесуть на наступне засідання виконкому. До слова, під час дії воєнного стану, згідно черги, житло отримали 37 військових пенсіонерів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Поляки вчетверте за останні півроку заблокують рух через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Перекриття анонсували орієнтовно на 11 годину четверга 20 липня.
Цього разу дорогу перекриють мешканці міста Хелм, які вимагають повернення пасажирського руху у цей пункт пропуску. Вони кажуть, що триватимуть перекриття Цілий липень або до того часу, поки не задовольнять їхніх вимог.
За попередніми даними, страйкарі планують пропускати в обох напрямках по два автомобілі за годину. Це пояснила речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Фактично унеможливить рух вантажівок для в'їзду на митну територію України і, відповідно, для виїзду також.
Просимо перевізників врахувати цю інформацію і дивитися, можливо, їхати через інші пункти пропуску і спостерігати за нашими публікаціями. Ми будемо інформувати, як це врегулюється. Але так, як чи інакше, Дорогуськ знову буде пропускати дуже і дуже мало автівок.
Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Вчитися на права можна буде без автошколи. Добре це чи погано? На Волині оголосили надзвичайний рівень небезпеки. Замість відзначити 26-річчя – пам'ятний вечір. У Ковелі вшанували пам'ять Олександра Філона. На Волині ще один нещасний випадок під час відпочинку на воді. Учора ввечері в селищі Заболоття із озера Колпине на поверхню підняли тіло чоловіка. Потопальники з озера дістали місцеві жителі ще до прибуття рятувальників. Ним виявився 52-річний мешканець Заболоття. Обставини трагедії з'ясовують. Замість відзначити 26-річчя – пам'ятний вечір. Олександр Філон міг ще дуже багато зробити для рідного Ковеля, долею якого неабияк переймався. Однак страшна війна забрала життя героя. Вшановували пам'ять Олександра у день його народження у рідному місті. У Ковелі відбувся вечір пам'яті полеглого героя Олександра Філона в день його народження. 17 липня йому мало виповнитися 26 років. Рідні та близькі згадують його як справжнього чоловіка, воїна та лідера.
Я думаю, що за нашого Сашка ми будемо пам'ятати завжди, бо це наш промінчик, це наше сонце, це один з достойніших наших ковельських хлопців.
У свої 23 Олександр уже здійснив одну з мрій. Відкрив у Ковелі зал для занять рукопашем гопак та навчав дітей цьому бойовому мистецтву.
Це ж просто втрата, але це втрата така локальна, сімейна.
Крім того, він був головою молодіжної ради міста, і зробити Олександр міг ще дуже багато.
А є втрати для суспільства, для міста, для держави. От саме Олександр – це втрата міста. Місто втратило.
У війську захисник був командиром взводу підрозділу «Вовча зграя» 3-ї окремої штурмової бригади. Страшна війна забрала життя військового. Секретарка Ковельської міськради Оксана Багнова пригадала останню зустріч з Олександром, яка відбулася на початку травня, коли він і його побратими були у відпустці.
Ми йшли в міську раду поговорити, розказати, обнятися і передати слова віри і вітання, що все буде добре. І це така зустріч була, знаєте, Я на ту хвилину повірила і надіялась, наскільки вони, ці всі діти, наскільки Саша був спокійний. Я на них кажу діти, тому що вони діти.
Олександр встиг створити сім'ю. Дружина принесла на вечір пам'яті особисті речі Сашка й попросила, аби всі його запам'ятали усміхненим, адже таким він був завжди. Марія Вавренюк, Олег Гаврищук, 12 канал. Судили жінку, яка у Луцьку хотіла продати дитину. 26-річна лучанка майже рік піклувалася про небажаного сина 23-річної подруги, якого та народила вдома, не зареєструвала й наступного дня після пологів віддала. Згодом жінка вирішила продати 11-місячного хлопчика за 30 тисяч доларів. Її затримали у Луцьку 23 березня під час передачі дитини покупцю. Суддя врахував щире каяття жінки, її молодий вік і те, що вона сама виховує й утримує трьох малолітніх дітей. Тож її присудили 5 років тюрми з трирічним іспитовим терміном. Представлялися обласною військовою адміністрацією, а насправді були шахраями. У червні цього року в месенджери волинським підприємцям та волонтерам почали надходити повідомлення нібито від ОВА з проханням надати гроші на потреби війська. Шахраї навіть надсилали офіційний лист, а потім телефонували з невідомого номера. Називалися Юрієм Погуляйком або його заступником. У представників бізнесу це викликало підозри. Згодом інформацію спростували і в самій адміністрації.
Проаналізувавши масивний обсяг інформації щодо вчинення подібних шахрайств, поліцейським вдалося встановити, що дзвінки надходять від мешканців Дніпропетровської області. Учора, 18 липня, на території цієї області працівники управління карного розшуку ГУНП та Луцького РУП провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флешки та інші речові докази.
Є й інші докази, які свідчать, що шахраї виманювали гроші у людей, називаючись очільниками адміністрації інших областей. Нині правоохоронці встановлюють усе коло осіб, причетних до афери. Надурив державу на 600 тисяч. Судитимуть волинського митника, який незаконно звільнив від митного контролю і пропустив на територію України авто із незадекларованим товаром. Усього на суму понад 2 мільйони гривень. Зробив це головний державний інспектор одного з відділів митного поста «Ягодин» ще 5 квітня. При цьому він умисно вніс неправдиві відомості про відсутність порушень в офіційні документи. Через такі дії митника держава недоотримала більш як 600 тисяч гривень митних платежів. Від посади обвинувачений відсторонений.
На Волині затримали нелегала з Білорусі. 18 липня у Володимирі затримали громадянина Республіки Білорусь 1975 року народження. Як з'ясували міграційники, чоловік переховувався та не виконав попереднє рішення про примусове повернення до країни походження, чим грубо порушив міграційне законодавство України. Іноземця притягнули до адмінвідповідальності та за рішенням суду помістили до Волинського пункту тимчасового перебування іноземців з метою подальшого примусового видворення з України. Теорію можна буде вчити вдома. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який дозволить опановувати правила дорожнього руху самостійно. Тож автошколу можна не відвідувати. Однак практичні заняття все ж лишаться за автошколами, а теоретичний іспит – за сервісними центрами. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Водійське посвідчення без теоретичних уроків можливе. За новим законом, який днями ухвалили у парламенті, вчити правила дорожнього руху можна тепер вдома, без занять в автошколі. Практичні заняття, як і раніше, треба буде проходити в акредитованих закладах. Однак закон не забороняє учням вивчати теорію і разом із вчителями.
Тут на розсуд людини. Або ти вчиш теорію вдома, і тобі достатньо того, що ти вивчив по правилах вдома, або ти вже йдеш і навчаєшся в акредитованій автошколі за свої власні кошти.
Вчити правила без автошколи цілком реально, кажуть прихильники нововведення. Адже окрім, власне, самих правил дорожнього руху, які тепер можна буде штудіювати самостійно, існують онлайн-тести від МВС. Вони складені за методичками, які застосовують в акредитованих автошколах.
Це саме є в оцих от курсах, які складені навіть МВС України. Є певні от програмки, де ті самі малюнки з тими самими умовами задачі, де воно схематично все зображено, чи проїдеш ти, чи не проїдеш. Вони ж ніде не діваються, так само вони є в вільному доступі і будь-хто може зареєструватися.
Інша перевага нових правил – те, що учень зможе не залежати від графіку роботи школи, самостійно організовувати свій навчальний процес і, зрештою, зекономить і час, і гроші. Бо ж головне у цьому – мотивація.
Ну, я думаю, да, можна вивчити. Якщо хоче людина вивчити, то вона вивчить.
Я вважаю, що можна, головне бажання.
Можливо, це буде і краще, тому що ми так багато хто зможе оптимізувати свій час. Студенти, які навчаються, швиденько вивчать вдома ці права і прийдуть на екзамен в МРЕО вже їх здавати. Можна вивчити й самому, мені здається, якщо мати наполегливість і бажання.
Критики ж нового закону стверджують, самостійне навчання буде неефективним, а це, зрештою, призведе до збільшення неосвічених водіїв, а отже і аварій на дорогах. Звісно, в першу чергу незадоволені у автошколах.
Але ми, як автошколи, ми проводили протягом місяця заняття, які кожному учню викладач розжовував, розказував, показував, поєднував. І якщо учень не при самовивченні, в кого запитати? Йому ж треба в когось запитати, тому що в кожної людини буде виникати питання.
Працівники автошколи кажуть, що не зможуть контролювати якість знань учнів, тому постає питання, як навчити їх керувати авто.
Тому ми будемо навчати їх їздити на автомобілі, не знаючи, чи знають вони правила дорожнього руху чи ні, тому що ми їх не контролювали, тому ми повинні розуміти те, що якість знань буде більше всього погіршуватись.
Крім того, в автошколі переконані, що при самостійному навчанні людина не розумітиме правила, а просто їх заучуватиме. А це, відповідно, погіршить результати і на практиці, і в самостійному, так би мовити, плаванні на дорозі.
А якщо він буде вгадувати, і він прийде, от завчить їх, завчить тести, відповіді на тести, тому що є в відкритому доступі. 800 чи 1000 питань, я думаю, за 2 місяці можна візуально запам'ятати їхні відповіді, але не розуміючи те, що вони означають. Можливо, це спростить для отримання посвідчення водія людям, сам процес це буде швидше, пройшов, здав іспит і пішов вже вчитися. Але чи будуть вони знати краще правила дорожнього руху, я думаю, що ні.
Втім, серед кількох десятків опитаних нами лучан знайшлася тільки одна людина, яка теж проти нововведення.
Так я можу вам так сказати, що краще, коли ти прийшов, є вчитель, який тобі задачки ставить. От у нього карта дорожнього руху, він ставить ці машинки маленькі і показує, отака ситуація наглядна, як ти будеш робити, хто тут прав, хто виноват. І ти починаєш логічно думати, а вдома це по книжці, ну полістав, тут вивчив, тут не вивчив, ну це не те.
Новий закон вступить в силу після підписання його президентом України. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Згорів сарай та не згоріла хата. У Луцькому районі рятувальники ліквідували пожежу. Учора в обідню пору сталася пожежа в господарській будівлі у селі Марковичі Луцького району. Горіла цегляна будівля і була загроза перекидання пожежі на розташований поряд житловий будинок. Рятувальники унеможливили такий розвиток подій, горіння ліквідували, а причина пожежі встановлюється.
І ще про пожежі. Учора по обіді на Камінь-Каширщині вогнеборці ліквідували пожежу господарської будівлі в селі Бузаки. Ймовірна причина – пустощі дітей з вогнем. Увечері цього ж дня і, ймовірно, через таку ж причину горів оборіг із сіном у селі Пулемець Ковельського району. Вогнеборці пожежу загасили. А тим часом через спекотну погоду на Волині оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Як повідомляє Укргідрометцентр, ризик пожеж триватиме кілька днів – від сьогодні й до п'ятниці 21 липня. Про небезпеку, окрім Волині, попереджають також Тернопільську, Чернівецьку, Черкаську, Сумську та Миколаївську області. На цьому все. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще підтримуйте та бережіть один одного. Нині це дуже важливо. До зустрічі!